Дуже часто, і це бачать в багатьох дослідженнях, що коли є кризова ситуація, людина повертається ніби до якихось старих шаблонів, які колись давно працювали. Ну, наприклад, там, ти починаєш довіряти тільки своїй сім'ї. Але що бачать українські соціологи? Що у нас під час війни діє два механізми. Один механізм – це той, що я тільки що описав. Ти ніби повертаєшся до чогось такого фундаментального, до якихось шаблонів. Але також ти починаєш будувати якесь уявне майбутнього, якого ще немає, але ти на нього все одно маєш орієнтуватися, тому що тобі треба на щось орієнтуватися. Да? Це ніби якийсь неіснуючий маячок, який ти спільно в колективі вигадуєш і починаєш на цей маячок орієнтуватися. А, ну, наприклад, там віра в майбутній успіх нашої держави. Багато досліджень міжнародних, вони зазвичай говорять лише про шаблони. А у нас в Україні багато матеріалу емпіричного, щоб показати, що є оці вигадані маячки, які ти собі придумаєш, починаєш в них вірити і на них орієнтуєшся.
А це означає, що під час криз люди стають більш оптимістичними?
Коли було вторгнення, ось інститут соціології при Академії наук і всі соціологічні групи, про які я думаю, вони робили заміри е, на початку вторгнення і кожен рік повторювали. І були питання про що ваше ставлення до української економіки, чи ви думаєте, що Україна переможе у війні, довіра до президента. І ми бачили, що в перші роки вторгнення, в двадцять другому — двадцять третьому році, був шалений оптимізм. Люди, які виїхали за межі України, казали, ми повернемось. Люди, які залишились в Україні, казали, ми довіряємо президентові. А єдине, що цей оптимізм він не може тривати довго. І ми знаємо, що приблизно через два з половиною роки майже всі ці показники почали просідати і відкатуватись назад.